Прийде осінь, зима, і знову, розумієте, попіднімає, викине.
Іван Михайлович, а знаєте чого?
Вони роблять.
За те, що обочини у вас завишені.
Ви мені не розказуєте за обочини вообще, що я її маю робити, чи ви?
Ви позаливали лодки. Чекайте, чекайте. Ви позаливали лотки, мостики наробили
Хто?
Люди.
собі. Вода не стікає з дороги.
Не особисто ви, а мається на увазі.
Слухайте, не, давайте не будемо, давайте, слухайте сюди, давайте не будемо винити народ.
Зато вода і стоїть.
Я вам ще раз кажу, ви прошлий рік грейдером пройшли дорогу, ви здрутили на обочину всю
Пройшли. Але
Люди убрали самі.
грязь, а люди самі повбирали.
добре,
Ваша машина ні одна не прийшла і оту обочину не почистила.
Але є і така правда, я йду та кажу, Іван Михайлович.
А ви кажете, аж не стікає. Звісно, що не буде стікати.
все одно не буде стікати.
Ну, як не буде стікати?
Ну не буде стікати.
Давайте робім тоді так, як ви кажете.
Ну давайте тоді гроші, Іван Михайлович.
Люди свою обочину, ідіть із грейдером,
Ми зробимо сплошну накриємо, лиш гроші треба.
Ми гроші чесно платимо за
зніміть
Я так само
бензин знімати.
грейдером і скажи, що чоловіче убери.
чесно плачу. До мене дорожні.
Ото не наші
А
Я її уберу.
проблеми.
кіт тот лоток уже
А я вам.
Ще одно, що ви як представник районної влади, будьте добрі, є
собі бетонний, завишений, вище, то а як вода?
Ні, давайте не будемо, бо у Сасові, якщо ви вже на то підете, у
у вас і Ужгород, обласна рада. Піднімати на таких рівнях. Ну.
Ми піднімали.
Сасові два рази, після паводку
Я вам показував лист.
Ну, то
два рази чистилися канали всі центральні.
Один, другий, третій, що я піднімаю.
Всі
результат.
Результат во, 5% дали від того піднімання.
мости через дорогу прочистилися, і у нас відвод води, я мало чи є в котрому селі таке, як у нас.
Не треба щось, треба щось інші міри приймати.
Не є у вас
У
От, а це далі вже, це треба
вода.
нас нема відводу води.
тоді оформляти звернення всіх сільських.
Зараз поникаємо.
Зараз дивіться.
Можемо йти.
Окремо по цьому по...
Мост, розумієте, міст є на
Є такі участки, які
Є такі, звісно.
повороті, міст
Іван Михайлович, добре, ми зараз, дивіться,
Дивіться у Сиру, у Сірвашля. 20 метрів ширина і 20 метрів на пів метра май високо він собі забетонував своє, чим є дорога. І говориш, і говориш.
є так.
Іван Михайлович, така
Василь що вмер.
Ні.
проблема в Заріччю у нас теж ніхто
Ну, море таких
Василь
не робити.
людей.
Юрійович, я не...
Є.
Але ж я...
Чекайте, чекайте, давайте не будемо... Я ще раз кажу. То, в того є проблема, значить ту проблему треба вирішувати.
Ну,
Ту проблему, що роблять дорожні служби, що я кажу, прошлий рік грейдером розгребли і лишили на обочині,
Люди забрали все.
То да,
люди
і
так.
захарили.
правильно, і то...
Так.
І захарять люди і зараз.
І тепер я знаю.
І захарять, лише на її вчення. Най прийдуть, я ще раз кажу, колись дорожня служба ходили та з ямки воду відпускали геть. Я не хочу казати, зараз немає в них можливості, немає в них тих дорожніх обходчиків чи проче.
Колись не знали,
Нема, так.
Але я вам ще раз кажу, Сасово не то село, аби, розумієте, якщо обочину піднімуть і вирівняють, то аби людина не забрала перед себе, розумієте, той ґрунт, який, кажу вам, і в Чорнотисові стояв, і всюди
що таке поточний ремонт.
Забирали в нас усі.
стояв. Все, ну, не треба на людей давити.
То вже тепер кіть вже забетонував, то вже не забере.
Я вам ще раз кажу, що від людей залежить, одне кажуть зараз, що треба, що їм треба допомогти.
Нема, проблема тут нема.
Я не кидаю, я власники машин. Я з задоволенням кажу чесно, я особисто, і пропонував колись майстру, я 3 дні прийду, буду казати, ож мети, та мети, лопату угрібай, буду угрібати.
Та я буду робити. <laughs> Буду робити.
Або йти так нагло, розумієте, де там і грязь, і мусор, і все, і в яму.
Дивіться.
Починив палицю, оця, розумієте, помастив, асфальт кинув.
Ну та перебачте.
Ну, дивіться, тут
Мені такого ремонту не треба. Гроші 1,5 мільйона перед виборами лупилося.
1,5 мільйона не було нікуди, то було на весь район 1,5 мільйона.
2 тижні. Ні. Михайло Михайлович,
Скільки ж ти потратили на цей напрямок?
Та там десь було десь 500 тисяч усього, всього, всього.
давайте візьмім, що?
500 тисяч на цей напрямок
Або всього,
Де? Та
усього.
всього.
що ви розказуєте? Ну не розказуйте так.
1,5 мільйона на цілий район, типа.
Ви Сасово, Чорнотисово. От Сасово, бо Теково ви і прошлий рік, і кожен рік ви дійдете до кінця Текова і залишаєте, і тут залишається дорога бита і бита.
Іван Михайлович, я вам так скажу, вони будуть робити у Текові, аж їм закажуть тепер, завтра, за живі гроші, 1 600 000.
Ні, Михайло Михайлович.
Вони і завтра підуть, і люба друга фірма
Михайло Михайлович,
Тот мільйон може поділити на
піде.
чекайте,
другі села.
Да, мої гроші.
ви мене,
Тому що із
Ну, а дивіться,
Михайло Михайлович, Михайло
наших сіл ідуть, заправляються там на їхній
от
Михайлович,
території.
доходимо до цього.
мене не
От.
Та треба, то несправедливо.
переконуйте тим, що Теково. Я вам ще раз кажу.
Чекайте, лише я хочу теж
Ні, дивіться.
Я заправка, є заправку. Є кількість власників транспортних засобів, які користуються.
Нема, це ви собі придумали, що нема в законі написано, що від кількості власників автотранспортних засобів.
Чому? Та я, вибачте, такий закон, хоч ви мені
Такий закон є.
Іван Михайлович, та ми ініціюємо з поводу, так і каже Іван Михайлович,
кажіть, я його не поважаю. Я хочу поважати той закон, який мене захищає.
Поважаєте ви?
але не слухають.
Давайте, давайте. Чому?
Поважаєте? Не
Я не знаю.
Чому?
поважаєте?
Василь Васильович, я ще раз кажу, якщо у
Любиться він мені чи любиться він вам, він є закон.
Я не то хочу ще сказати, я хочу сказати, так я в інтернеті вичитав.
Неветленку вийшли, правда, прийшли і роблять дорогу.
Після того, як і зробили Текову дорогу, пішли дороги, межі Теково Сасово.
От будуть і тут робити. Будете видіти, бо через 10 днів ми пристанемо на вулицю і будемо робити порядок.
У інтернеті читаю на сесії міської
Так не можна.
Так?
ради розподіл коштів 16 мільйонів 200 тисяч. Теково дістає 2 мільйони.
600 тисяч.
2 мільйони. Я можу знайти в тому опять в інтернеті.
600 тисяч.
600 тисяч, хто визначає, кому якому селу ділити, визначають депутати районної ради своїх вільних лишків.
Так. Так.
Тепер є в районному бюджеті, я вам кажу, 2 мільйони.
Техніку його забрали. Чого ці техніку забрали, а оці його?
Куди депутати рішать, туди буде. Ну, депутати, у вас є 59 тисяч.
Михайло Михайлович.
У нас біда депутата не є сільського,
Куди ви рішите,
Добре, якщо
а районного.
куди ви рішите, туди його
Ну, нема.
Теково має живі гроші, то у Будю ще не доробили дорогу.
Михайло Михайлович, давайте.
А що казав? Я так знаю, що там доробляють, мають йти сюди.
Тепер начнуть, тепер начнуть робити. Проект у них, тепер начнуть робити.
От, а тут у нас вже є дефіцит по цьому, бо вони мають йти раз сюди, а потім колись звільняють, або шукає якусь другу мукачівську, якусь узьку фірму будівельну, армянську, київську, любу.
Мукачівську фірму, да.
Хай шукають, хай роблять ті дороги, які хто закаже. У вас є гроші, ви якого майстра хочете, такого закажете. Но коли у нас нема грошей,
Дорога міжнародного значення, її має держава
Михайло Михайлович,
ми можемо заказувати любого
робити.
давайте ми тоді говоримо так.
майстра.
Якщо можна, все-таки, розумієте, дійсно оці, розумієте, гроші, що йдуть за паливно-мастильні матеріали, я би дуже хотів, аби хтось їх оприлюднив і указав, скільки є.
Вони нам мали дорогу здати в нормальному состоянні, але се попользували гроші.
Ми мало піддержували вже.
Я би дуже хотів.
Я вам даю все.
Я вже нічого перестав
Я вам даю все.
Розумієте?
ляв яму одну бетоном була одна.
Ні, то це ви даєте план, то фактично. Я хочу знати,
Банку
Я вам даю і план, і факт, і проценти виконання.
у день, вибачте, у день одна заправка, друга заправка торгує, дві, я приклад кажу, 2000.
Все одно говорити, бо і ту є, та й там нічого.
Да.
2000, хоч вони торгують 12, 18 і 20. Розумієте? Який процент Днівного, розумієте, оцього всього йде в бюджет. І куди він йде? Ви правильно кажете, йде вверх, сюди, туди. Але є й порядок. Якщо ми своїми машинами заробляємо вверху, то давайте вверх і просити, що вибачте.
О, от тут ми дійшли.
Ні, ну я
Іван Михайлович,
Іван Михайлович, я як ми
вибачаюся. Якими макаром можна?
оце звернення якраз треба.
просили? Не лише в текові гроші, бо теку є мільйон. А я кажу, да, і
Ну так давайте робимо звернення тоді далі.
Давайте.
Сасово заправляє, так, люди добрі.
О, оце я вам і хотів казати, розумієте, і це йде мова не лише про Сасово.
Ні, питань немає.
Так і ми поняли.
Ні.
Чорнотис, а в Боржавському яка заправка, коли там чи в Новоселиці?
Так.
Ніколи в житті там не буде заправки. У вас тут є якась перспектива, якщо десь хорошо в перспективі запрацює якась фірма, рішить поставити ту заправку, у вас будуть всі надходи одного бюджету.
Ми даємо можливість, лише біда ж не є нікого, ніхто нігде не просив.
Але біда.
Ну там то теж не можу в кожному селі вже заправку класти.
Да.
Та ви що?
Ну, тепер живе то село, я вам кажу, не то, що любиться мені чи не любиться.
Ну, справа не в тому.
По закону воно таке. Живе то село, яке має заправку, яке має акцизний тютюновий алкогольний
Ми не маємо нічого проти.
Збір.
збір хороший.
Михайло Михайлович, ну, ви розумієте, що
Люба, я нараз вижу по солярці і по водці, і по
Робимо звернення тоді.
ми так прекрасно
цигаретликах.
Не?
розуміємо наших депутатів, коли треба за них голосувати. Вони туди руками і ногами чуть асфальт не гризуть і не мовчать.
Іван Михайлович, я вас тут підтримую повністю.
Вибачте. Але давайте їх тепер у місті допоможіть нам гризти їх. Якщо вони там наверху не хочуть вникати в наші проблеми, і ну так само, бо ви ж то слухаєте нас, а ми мусимо вас слухати, вони мусять слухати нас, а ми їх, але давайте звернення, хочете на рівні
От. Дивіться.
Ми звернення маємо
нашої, розумієте, ініціативи,
Ну, давайте так, ми ви ся не заморочували, ми зробимо звернення, дамо, ви його собі на сесії приймете, аби воно було красиво, що не сам
по дорозі.
У нас є звернення.
Клюса рішив чи не сам.
Да. Ні, це наверх, це не в районну раду.
Ні, не про дорогу, не про дорогу.
Сесія коли буде?
Дорогу ми приблизно ся домовили, що як, вони як се звільняють з Карачина, ну, скажемо, що то буде день, два, три.
Не буде то скоро.
Ну, скільки вам там того треба?
Не буде то скоро.
Ну, кілометр їм треба пройти.
Скільки днів? Сьогодні 25.
Та кілометр вони за день можуть зробити, якщо хочуть.
Скільки асфальту вам треба? Вони можуть і 10 пройти. Ні, ви кажіть, скільки вам асфальту туди треба, бо дають їм асфальт і ще 10-15 тонн у день.
Ви розумієте? Але...
Все, ну вони кілометр пройти можуть і за один день. Їм дають на Виноградівський район, ми випросили одну машину, кожний третій день дві машини. Тобто в середньому виходить.
А чого то треба просити?
А то, що без грошей, дайте нам, ну, просіть у Мукачеві, чи просіть Данка, дайте ми 15 тонн, а ми це
Ні, Михайло Михайлович.
Без грошей, да.
моть розрахуємо в грудні.
Коли гроші платити за бензин, так обов'язково.
Чуєте? Давайте ми думаємо, да.
А то треба гроші людям вернути на дорогу, та вже треба просити.
Ну, оце я вам говорю, ну, це я кажу, що я кожний день
Давайте.
То парадокс виходить.
упрашую. Немеша, зрана починається.
А чого не чините по закону, бо не треба просити? Бо се вертало все по закону.
Ну тоді дивіться, тому ми розробляємо звернення не про цю дорогу, а про те, що щоби йшло розподіл, рівномірний розподіл або від транспортних засобів, акцизний збір Із паливно-мастильних матеріалів, йде мова лише про цигаретлики, про водку не йде, щось те продали в
Це всі договір.
Так, лиш паливо-мастильний матеріал.
Жекові, то щось те продали в Сасові водки, щось те заплатили, то лише і маєте.
Ми вже то говорили рік тому назад, як
Так само з сигарет. Звернення про те, щоб винести, депутати Верховної Ради проголосували зміни до закону про державний бюджет, ну вже на 17-й рік, да, на 16-й ми вже нич, але би вони врахували при законі про державний бюджет на 17-й рік рівномірний розподіл акцизного збору з паливно-мастильних матеріалів від кількості автотранспортних засобів, зареєстрованих на території адміністративної
Населений.
Ні, то не
Неправильно.
одиниці.
добре. Моя машина не зареєстрована в селові, я теж заправляюся там.
Неправильно, тому що... Ні, я не то хочу казати, а ті...
А тоді від як? Від кількості людей?
Ні, я пропоную так, щоб всі заправки
Неправильно.
Або чекайте то.
району пропорційно розділювати на дорогу по селу, по селам.
Не...
Від чого брати? Від квадрат?
По кількості машин.
По кількості машин. От я теж саме казав.
Ну добре, машина зареєстрована у Ужгородському районі.
Кількості машин неправильно. Бо неправильно.
Слухайте,
А в кого є ті, а в кого є дирки ті?
Вася, ми казали чеки контрольно-касових апаратів.
Моторка.
Ми вкажемо, всі люди, які проживають на території села, принесуть сюди.
Ну дивіться, ми це
Конечно.
І ми вам принесемо, що на 100 тисяч село се заправило.
зрозуміли.
Да.
Чек контрольно-касового апарата.
І все розумно. От і все розумно.
Вот так і
Вот ми пропонували.
Добре, Василь Юрійович, тепер ну кажіть, куди будуть у Верховну Раду ті чеки нести?
будемо.
Не сюди нам.
Не.
Ви рішайте, вона то там, а не ми.
Ми вам кажемо, що село се заправило на 100 тисяч. Дайте нам 30 тисяч
Дивіться,
Михайло Михайлович,
на наші гроші.
Да.
ми мусимо ще
я вважаю, що депутат...
юридично грамотно запропонувати депутатам. Що внесіть у закон?
Ні.
Так.
Або ну
Яку зміну?
Чекай.
Від чого?
неправильно буде від машин, бо дуже много є
Ну,
Михайло Михайлович.
тих
тоді кажіть
І
крутів.
від чого.
заправки, чек.
Круті,
А у протяжності доріг як то?
Михайло Михайлович.
бензопили, всяк.
Ви розумієте?
Можемо від протяжності доріг, але тоді
Я
Дивіться.
знову село буде в прольоті, бо в
комунальних, так як я.
Дивіться, давайте слухайте, вибачте.
городі є 170 кілометрів доріг.
Ми говоримо зараз, дивіться.
Беремо всі сільські комунальні, а у вас буде менше.
У селі є не тільки легкові автомобілі, є грузові автомобілі, є трактори, є
Трактори, комбайн.
Неважно, вони всі пореєстровані.
мотоблоки, є мотоцикли і в то все є
Скутера.
А є, я вам скажу, саме велика буде проблема не з цим, а з тим, що на мадярських номерах, на
результат.
Вона не пореєстровані, так.
чехи, ті ся взагалі ніде не будуть світити.
Так.
Да.
Тому
Так.
А зараз кожен другий ходить.
дайте пропозицію, ми з юридичним відділом, кажіть, що би ми хотіли.
Ні, ну то я думаю, що якщо ви нашу точку чуєте, що хай у ті кошти...
Ми чуємо, але ну, мусимо вирадити не лише ми, а й Новоселиця, і всі другі, 30 других сіл, бо 2-3 лише мають все гроші.
Да. Так. Хай збалансовано, в розумних цілях, розумієте,
Ну, але їх треба
Чекай.
Чек добре туди.
Чекай,
розподіляється на кожне село, як
Най буде
наприклад, у мене є
треба.
на американських номерах, но
машина на мадярських
збалансовано не
хай заправляється
номерах, вона
напишемо, бо тоді
тут.
туйся заправляє.
баланс буде кожний свій виводити.
Та чек давай сюди, та і радуйся живот.
Мусимо вказати кількість.
Ну так, ну я думаю, що юридично ви можете знайти тут.
Але шановні, якщо він дасть чек, значить воно пішло по апарату. Воно є такі, що не дають чек на заправку.
Я би казав від кількості зареєстрованих транспортних засобів.
Руліва. Ми вже говорили.
Чеками, звісно.
Ну, Від кількості чеків чого?
Да.
Чек контрольно-касового апарата, туї заправка, десь громадянин села Сасово, яка зареєстрована
Скільки бензину заправлять?
А то ми предлагаємо, а як
машина за
Чеки заправки
ото зробити діло, думайте ви.
То буде нагрузка страшна.
Не мусимо думати, ми пропонуємо депутатам Верховної Ради, але ми мусимо щось запропонувати.
А то-
Розділити, тобто що ми просимо? Розділити акцизний збір на інші сільські ради у відповідності до жителів, кілометрів, машин, від чого?
Давайте від кількості машин.
Ну як май добре, ви подумайте, якщо вас
Я би пропонував від кількості зареєстрованих автотранспортних засобів.
Та в нас половина не зареєстрована.
А не лише у вас і в Текові, і так само буде.
Чекайте, прибуток, кажете, є пудра мільйона у
Воно всюди буде.